Всім привіт! Це dav1splay. Сьогодні у нас незвичний випуск. Сьогодні будемо грати в PUBG. Заки ви думаєте над оглядом нової Battlefield 6, а іменно режиму Королівська битва, я б хотів зіграти Королівську битву в класичну класику. PUBG — це класика, іменно вона задала всім цим теперішнім режимам від Call of Duty, тепер Battlefield. Ну, PUBG і Fortnite, походу, да, бо я його не грав, от PUBG трошки і грав був, особливо на телефоні, я думаю, всі грали. Що ж, це у нас ПК-версія, безплатна версія, можна, правда, прикупити, щоб тут і грати, більше мати всяких приколюх. Зустрічають нас от такі вкладки, вкладка гра. Тут є вибір, ранговий, аркада, навчання, або власний, це собі, я так розумію, створюєш сам лобі. От режим кіберспорту, то, я так розумію, можна і грати, вступати, якісь там проходити турніри. Так, режим кар'єри. Зовнішній вигляд, стандартна штука. Також всі ці більші приколюги, іменно платні, все потрібно купляти ці всі кейсики. Ну, коротше, все стандартно, як і в мобільній версії. Майстерня можете от тут робити дещо, от і крамниця. То, що є. Так, є також сезонна перепустка. Є, бачите, такі нагороди, є і безкоштовні нагороди, є і платні, і різні кейси. Так, і, ну, по суті, з меню все. Бачите, от ранговий не можу грати, потрібно мати плюс, оновлення плюс. Наприклад, його придбати, воно коштує 12 доларів, 13 доларів. Це оновлення, я так розумію, воно назавжди. Ну, це хто хоче, хто досить любить іменно цю ігру. Думаю, для нього це не буде проблемою. Так як я граю раз у рік іменно якісь такі ігри, то воно мені не потрібно. Що ж, давайте оцінимо геймплей. Попробуємо зіграти. Глянемо графончик, геймплейчик. Взагалі, як грається в 25-му році в PUBG. Чи є гравці, чи немає. Це зараз побачимо навіть по підборі. Поки що 15 секунд пройшло. Так, 24 секунди був підбір, не досить багато. От, загрузилося наше лобі. Ну що ж, графончик на уровні, як то кажуть, що це за машинка у нас тут така інтересна. Можна в неї сісти? Порш. Сісти не можна, зразу всі набігли на неї. Так, я до води йшов, мені треба глянути, як виглядає вода. У мене 28 секунд, щоб... Опа, як він сів? Чого я не міг сісти? Чи це його автомобіль? М'ячик є. Ну, м'ячик це був вже.
Можете його покопати. Так, водичка не зовсім реалістична, я б сказав. Ну, але графон прикольний. Ось так це все діло виглядає з висоти пташиного польоту. Зараз будемо десь приземлятися. Чомусь у нас тільки двоє гравців в команді, хоча я вибирав на 4 гравців. Буде нам трошки сложніше. Я надіюсь, мій тімейт більш спеціаліст в цій грі, ніж я. Так, він же випригнув. Ладно, пора і нам пригати. Пора нам пригати тільки куди, куда, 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 куда. Та давайте. Десь сюди. Куди вже хтось летить. Да? Чи десь інакше? Ні, прямо на моє місце ніхто не летить ще. Так, парашут автоматично відкривається. Багато чого тут автоматично не робиться. Так як, знаєте, привикаєш до PUBG Mobile, заходиш в ПК-версію і офігіваєш. Типа двері там треба відкривати, зброю самому потрібно брати. І не показує, хто йде і звідки стріляє. Це також, я вважаю, це мінусом. Так, хтось у нас біжить тут десь. Щоб ми зразу з самого початку не вилетіли. Ух, хтось стріляє. Все-таки хтось пригнув там, де ми. Де ж він є? Вот. Бачили? Чуть його не вбив. Так, зараз сюди, напевне, полетять гранати, я так думаю. Нам потрібно брати все, що нам потрібно, і тікати звідси. Так, є тут щось інтересне. У нас немає місця, нам потрібен якийсь рюкзак.
Так, прицілчики. Так. Один є. Ще хтось бігає. Дайте мені снарядитися нормально. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Опа, пішла волна по мені. Коротше, треба міняти, брати оцей вектор, чи як його. Мені більше подобається. А всяку херню треба повикидати. Так, десь звітам пуляють по нас. Ах, яка ж тебе там віддача, йоханий бабай. І як мені стріляти? З чого мені стріляти? Може, з цього ліпше. Там є десь чувачела. Сховався. Щур. Десь сидить в засаді по-любому.
Та вилізе вже. Так, нам би якийсь рюкзачок. Треба йти на пролом, виходить. Я думав, що цей вектор нормальна пушка. PUBG Mobile досить часто ним користуюся, от тут він не особо. Так, бронежилет нам потрібно. Аптечка потрібно. Де ж цей чувак? Втік чи що? Опа, рюкзак. Мені потрібна якась пушка нормальна. Ця М-ка має також рознос чи ні? Короче, треба йти на пролом. Не будемо весь час тут сидіти. Він втік. Але все-таки лучше провірю другий поверх. Так, це ми тут і були спочатку, так що тут цікавого нічого нема. Я думаю, нам потрібно рухатися до середини карти. Бажано між деревами. Так, наш чувачок щось на сіті. Наш teammate.
Цілів у нас толкових немає, я так розумію. Так, бачите, зона вже звужується. Ух. То ще бігти і бігти, бажано якийсь транспорт взагалі знайти. Так, хтось десь спуляє. Походу, хтось нас замітив. Ай, не можу вийти наверх. Да-да, фігачить по мені. По мені по повній програмі. У мене нема хорошого прицілу, щоб відстрілюватися. А на голій місцевості я зараз для нього мішень конкретна. Бачу там транспорт, потрібно бігти до нього. Я так думаю, тут рандомно зараз їх змішую, нема тут рангу. Ну, ранговий є, але платний. Тобто, виходить, що я грав там 3 рази за все життя в цю ігру. Що чувак, який грає кожен день, ми можемо в одній сесії бути разом, я так розумію, так? Тому тут топ-50 дойти це вже буде, напевне, для мене велике досягнення. Так, ні на що не спокушаємося, сідаємо в транспорт і їдемо. Ух, тут їхати, як і в PUBG Mobile. Машина взагалі дерев'яна.
Так, хтось біжить, бачу, може ми його зб'ємо? Головне, щоб він нас не застрілив. Вже це хоче робити, що ж я роблю? Краще б їхав собі де. Чувачок собі сховався за дерево. Ладно, їдемо. Не будемо позоритись. Все, ми в топ-50, це перемога для нас. Для першого разу це перемога. Чекайте, я вроді з двох вбив був навіть, да? Так, машинку давайте десь тут заничкуємо. Чи ліпше вже заїхати десь всередину. Що це за передатчик? Може я зря сюди заїхав? Може і зря. Хтось фігачить, хтось тут є. Куди їхати? Може туди наверх краще? Да, туди краще по-любому. Хоча це не буде серединою, думаю, зони. А як ми не маємо гарної екіпіровки і прицілів, нам буде засісти. Не засісти? Ну, в принципі, засісти і затаритися чимось прикольним. Тут щось типу похоже на бункер, там взагалі хтось є. Так, я знову поїхав не туди, де потрібно. Вон, зона. Їдемо в зону. Заки люди стріляються, ми будемо возитися. Ну, типа, тяжко, я б сказав. Може, тут треба привикнути там з 2 дня поіграти. Тяжко тако розслабитися і грати, там, наприклад, як PUBG Mobile грав вже собі на розслабоні. Так. Що ж, там є посередині якесь місто, то там, де ми, походу, були. Чи ні? Ух ти! Доїздилися ми. Чи ще поїде? Все, приїхали. Так, не здаємося все одно просто. Опа. Главне не в воду. Завжди ще поїдемо. Так, куди я їду? Щось димить.
Що згорить. Я не розумію, фінальна битва буде тут. Оба. Дивуюся, як нас ще якийсь снайпер не зняв. Такою їздою. Може, ще всі сюди не добігли. Менше з тим. 33. Саме прикольніше, що себе це всі були кожен сам за себе, то понятно, а так то воно не особо. Так, потрібно займати якусь позицію. Може, тут є чим затаритись нормальним. Лазерний приціл, треба він мені, та напевне, що не особо. Рюкзак другого рівня в мене є, енергетик знадобиться. Тут у нас що? Кімнатка. Комната для гостей. Так, нічого тут цікавого. Тут патрони. Треба нам стільки патронів, то напевне, що ні, ліпше якісь приціли пошукати. Чи взяти ще трошки? Ну, все, хватить. Так, рюкзачок можна поміняти. Опа, М24. А її ми поміняємо на ось це. Патрончики. Але треба приціл до цього, де його взяти? У нас по прицілах що? Які другі приціли? Слабенько. Так, поки тут нема бойні м'ясної, потрібно йти і затарюватися. Масної я мав на увазі. Двері закриємо. Опа, каряк, може, як він тут себе проявляє, мені також інтересно. Ну, давайте його попробуємо. Тому же PUBG Mobile досить непогана зброя. Лазерний приціл поставили би тут якийсь шостий.
Голуби очі. Де всі приціли? Є ця фігня. Тобто не особо інтересно. Так, щось сюди їде. Саме гірше, що вони їздять по двоє, по троє. А я один лишився. Опа. Нема тут приціла. Давайте візьмемо цей тримач набоїв. Ну і ще трошки патронів до каряка. Так, куди нам би краще було побігти? Я навіть не знаю. Цей домик мені подобається. Десь вже бойня страшна йде. Аби бажано десь в цю сторону валити. Але там нема доміка ніякого. Правильно, правильно. Тобто ми в самій крайній точці. Надоїдає мені отако сидіти, типу, в PUBG Mobile я так не сиджу. Але тут я розумію, я зараз вийду і все, я так не хочу. А куди йти? Прийти когось товкти. Так, десь тут недалеко вже постріли чути. Шу. 8 чоловік. Де ж ви є? Хлопці.
Не показує, показувало би, звідки стріляють. Ну, типу, до цього треба реально привикнути. Я по звуку поки що, або в навушниках грати. Я граю через колонки, і, типу, я не розумію, чи ззаді хати, чи збоку. Якщо, напевно, надіти навушники, то краще було б чути, хто йде і звідки. Валить. Поки що я не розумію. Опа, все. Наше укриття закінчилось. Куди бігти? Де звідки приїхали? Звідки вони стріляють? Десь теж позасідали всі і перестрілюються, але вони хоч один одного бачать. Я всліпу. Факт залишається фактом, нам потрібно рухатися в ту сторону. Вікна, через ці вікна ми не вийдемо ніяк. Ні. Зато вийдемо через це вікно. Щоб там нікого нема. 6 живих. Тобто ще 5 чоловік. Давайте в топ-5 хоч попадемо. Казав, топ-50 це для мене велике значення. Так, хтось десь це возить. От біжить. Опа, це вже прикольніше. Де ти є, де ти є, де ти є? Ну, я трошки ранив. Зараз мене зона ранить. Йой-йой, як вона жорстко жере. Що ж ви зразу не сказали, що то так буде капець як? А-а-а. Та ну. Та ну! Та то жесть. Я не розрахував, що вона так буде жорстко валити. Третє місце. Я думаю, ми би могли хоч друге. Коротше, би тут тільки двох. Ну да, це типу більш така скритна ігра, по суті, що я двох чоловік завалив і то з самого початку, третього тільки що трошки щолкнув. Треба в це вникати.
Бажано би починати іменно так, як PUBG Mobile починався там. Іменно от, грати з тим, що на тому самому рівні грають, що ти, а не прям з якимись топами. Ну, тому що з ними, понятне діло, що не буде реально. Ну, якщо отак, то ліпше оцей ранговий купити собі, там, типу, це оновлення, якщо ви дійсно хочете там себе розвивати в цьому всьому. Ну, а якщо просто хочете оцінити, отак як я, зайти трошки побігати, поржати, то можете нічого не купляти, просто скачати в Steam, вона абсолютно безплатна. Зіграти пару разів та й видалити. Що ж, отака у нас PUBG. Пишіть, чи граєте. Одним словом, пишіть в коментарях. А наразі дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та до нових зустрічей.